Він міг би стати блискучим лікарем, проте став голосом душі для багатьох. Сьогодні, 2 лютого, відзначають День пам'яті загибелі Кузьми Скрябіна. Саме Андрій одним із перших навчив нас любити українську музику та культуру. Тому, незважаючи на те, що вже пройшли дев'яті роковини з дня його смерті, пам'ять про митця та любов до нього ще й досі жива.
Так, пам'ятаю, була у нього пісня така «Їде маршрутка», така була весела.
Запам'ятався тим, що він справжня людина, він завжди був відвертий, він завжди казав правду. Ну, просто людина з великої літери.
Все дуже гарне, хороше, про нього тільки і знаємо, і пам'ятаємо, і дуже гарні пісні, і людина він дуже гарна.
Був чудовим виконавцем зі своєю думкою, який був проти тодішньої влади та казав завжди правду.
Так, пам'ятаємо, пісні його пам'ятаємо.
А Кузьма Скрябін – це, напевно, найзапам'ятованіший український артист, виконавець пісень. Дуже подобаються його пісні, досі слухаю, досі пам'ятаю. Проїжджаючи те місце, де він загинув, це неможливо.
Передчасна смерть співака без перебільшення стала трагедією для всієї України. А місцем, де серце фронтмена гурту Скрябін зупинилось назавжди, став сумнозвісний поворот за Лозуваткою. 2 лютого 2015 року його життя трагічно обірвалося у автокатастрофі, коли він їхав за кермом по трасі Кропивницький – Кривий Ріг – Запоріжжя. Його автомобіль зіштовхнувся з молоковозом. Його не врятували навіть подушки безпеки. Через декілька годин Кузьма помер на місці від отриманих травм, так і не дочекавшись швидкої допомоги та рятувальників. У Кривбасі він провів свій останній концерт.
Ну, по великому рахунку, якщо говорити саме про творчість Андрія Кузьменка, то все ж таки величезний слід він залишив в історії української музики і в цілому в історії України, адже людина, яка з 90-х років починала співати українські пісні і в гарному сенсі цього слова нав'язувала свою музику усім і доносила більшість тих українських пісень і той сенс, який закладала. На зараз пам'ять Андрія є, буде і, гадаю, ще буде довго жити. Зараз в Україні багато вулиць названо на його честь, в містах встановлюють пам'ятники і постійно влаштовують якісь заходи.
По всій Україні та за її межами в цей день вшановують пам'ять Кузьми Скрябіна. Щорічно у Кривому Розі влаштовували вело- та автозаїзди. Проте навіть тут війна внесла свої корективи. Через повномасштабне вторгнення вже другий рік про співака згадують на музичних концертах. Один із таких останніх знакових музичних вечорів був концерт пам'яті Кузьми Скрябіна, який проводився восени минулого року у Палаці культури «Саксагань».
Готові? Уно є! Падай, падай, ні пам'яті падай, все, що було, лишилось позаду. Падай, падай, ніколи не згадуй.
Сьогодні Перший міський теж приєднався до мільйонів українців, які вшанували пам'ять кумира.
Саме на цьому місці загинув відомий український співак, композитор, поет та письменник Кузьма Скрябін. Проте його слова та пісні ще й досі лунають в серцях у кожного українця. Окрім 2 лютого, День пам'яті Андрія Кузьменка відзначають і 17 серпня, на день народження співака. Але будь-яка дата – це формальність. Щоб вшанувати пам'ять улюбленця українського народу, справжнього митця та майстра слова, не потрібна якась дата. Це можна зробити у будь-який день, у будь-який час. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.